Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я пропоную вам виготовити ось таку чудову різдвяну декорацію з віфлеємською зіркою та символом різдвяної ночі півмісяцем. Зробити її нескладно, можна знайти будь-які матеріали та зробити ось таку чудову красу. Що ж, підбираємо матеріали та скоріше виготовляти таку чудову прикрасу до наступаючого Різдва. Щоб виготовити таку різдвяну декорацію, вам знадобляться шаблони, роздруковані або обведені за допомогою монітору комп'ютера. Вони знаходяться внизу у коментарях до відео. Цупкий ящиковий картон для вирізання місяця та хмаринки. Канцелярський картон. Бажано, щоб він був декоративним, краще, якщо це буде глітерний або голограмний, але і простий згодиться. Матеріал для оформлення – це може бути фетр, фоаміран, прості шпалери або декоративний чи кольоровий папір. Я обрала фоаміран, глітерний та простий. Матеріал для оздоблення країв нашої декорації. Це можуть бути прості нарізані глітерного фоамірану смужечки. Можна обрати ось такий синельний дріт, блискучий або просто пухнастий. Можна оздобити простими смужками картону або низочками намистинок різдвяних. Далі, звісно, клей-пістолет, за допомогою якого буде це все склеюватися, допоміжні матеріали, олівець, маркер, ножиці, ну і декоративні матеріали, такі як, наприклад, залишки дощику, всілякі бантики, дзвіночки або дрібненькі іграшки. Ну і, звісно ж, ви можете використати ще всілякі блискітки, напівнамистинки або стразики. Беріть все, що знайдете дому. І починаємо. Першим кроком треба вирізати усі шаблони. Далі беремо шаблони і обводимо їх по одному разу на цупкому картоні. Розташовуємо економно, аби нам вистачило якнайбільше матеріалу. Прикладаємо і обводимо дуже ретельно та чітко. Коли шаблони обвели, тепер цупкий картон треба протиснути. Можна це зробити за допомогою старої ручки. Я буду робити це за допомогою ножиць. Розкривши ось так, треба протиснути контури наших викрійок для того, аби потім з цупкого картону їх було набагато легше вирізати та були чіткі і рівні краї. Коли протиснуто по контурам, тепер обрізаємо спочатку кожну деталь навколо, аби було легше вирізати, адже з цільного шматка це буде набагато складніше. Краще відрізати кожну деталь спочатку ось таким чином навколо, а потім чітко-чітко по краям вирізаємо і хмаринку, і півмісяць.
Коли вирізані картонні заготовки, переходимо до їх декорування. Я буду декорувати за допомогою глітерного фоамірану і почну з півмісяця. Можна їх задекорувати ще за допомогою фетру, пакувального або кольорового паперу. Все, що знайдеться. Нам в цьому допоможе клей-пістолет. Ми беремо і намащуємо частинку картонної заготовочки і прикладаємо ось таким чином на цілий листок. Це для того, аби потім вмістилася і друга половинка півмісяця. Далі перегортаємо, відгинаємо матеріал і продовжуємо по частиночкам намащувати клеєм і приклеювати матеріал. І так до кінця, поки не приклеїмо матеріал на весь півмісяць. Коли картонна заготовка повністю приклеєна до фоамірану, беремо і обережненько вирізаємо по краю цупкого картону. Коли виріжете півмісяць, у вас перша сторона вже буде оздоблена. Тепер точно таким же способом оздоблюємо і другу сторону. Нагадую, намащуємо спочатку невеличкий шматочок картонної заготовки, прикладаємо, притискуємо, далі перегортаємо і вже намащуємо потроху частинками нашу картонну заготовку та фіксуємо матеріал. І потім знову це все вирізаємо. Коли ви все зробите, у вас буде ось такий оздоблений з двох сторін півмісяць. Тепер треба оздобити хмаринку. Робити це будемо точно за тим же алгоритмом, що ми і оздоблювали півмісяць, але я буду використовувати два види фоамірану. Один для дна, а інший для верхньої частинки. Теж так само спочатку намащуємо невеличку частиночку картонної заготовки, приклеюємо, перегортаємо, почастково приклеюємо до основи. Далі вирізаємо першу частинку і потім прикладемо на другий фоаміран. Працюємо. Коли вже і хмаринка оздоблена з двох сторін, залишається оздобити ось ці стики, які в нас залишилися після того, як ми все приклеїли. Я буду використовувати синельний дріт, але можна використати і смужечки нарізаного фоамірану, і низочки намистинок, і навіть прості-прості картонні смужечки або навіть стрічечки. Для місяця я буду використовувати ось такий блискучий синельний дріт. Я намазую стик, не побагато, сантиметрів по п'ять-шість, аби клей не вистигав, і прикладаю дріт.
Ось таким чином гарно перекриваються усі недоліки. І так продовжую по всьому контуру. Хмаринку я буду оздоблювати за допомогою ось такої пухнастої, пухнастого синельного дроту. Обклеїмо і місяць, і хмаринку по стикам. Коли у півмісяця обклеєні всі краї та у заготовочки хмаринки, виріб набуває більш гарного естетичного вигляду. І тепер нам треба закріпити півмісяць за допомогою клею пістолету ось таким чином, десь посерединці. Гарненько-гарненько промащуємо клеєм, не жаліючи, аби півмісяць гарно тримався. Намащуємо трохи нижче, ніж ріжок, починаючи звідси. І прикладаємо ось таким чином, трошечки навскоси до хмариночки, і тримаємо, доки клей не застигне. Ось такий вигляд буде збоку мати заготовка. Чекаємо, доки застигне клей. Коли підставочка зафіксована гарненько, переходимо до виготовлення зірочки. Беремо картон, перегортаємо тильною стороною наверх і шаблон зірочки. Обводимо його обережненько олівцем, можна прикласти чітко до кутика, аби менше було вирізати. Двічі нам потрібно дві таких заготовочки з картону. Спочатку обводимо. Коли обведено двічі шаблон, вирізаємо. Коли вирізані дві картонні заготовки, тепер кожну з них треба прогнути. Якщо у вас поруч буде лінійка, це буде зробити набагато швидше. Як це робимо? Треба зробити два діагональні згини на картонній заготовці. Прикладаємо лінійку і проводимо діагональ за допомогою розкритих ножиць. І ось таким чином це буде зробити набагато легше з однієї сторони і з іншої. Ось так. Далі перегортаємо заготовку і робимо два перехресні згини. Теж прикладаємо від кутика до кутика лінійку і загинаємо. Ви можете це зробити, звісно, і без допомоги допоміжних інструментів, але так буде легше. І тепер нам треба від кутика до вістрячка теж провести уже з іншої сторони, з тильної, ось такі згини. І позагинати ось ці куточки з однієї сторони і з іншої. Ось так вони мають бути. Розкриватися як дверцята. Так само робимо з трьома іншими куточками і точно так же прокреслюємо другу заготовку.
Коли зроблені всі згини, то кожен промінчик зірочки зможе скластися ось таким чином. Коли одна половиночка, скажімо так, дверцят, буде накладатись на іншу і складатися в ось такий об'ємний промінчик. Закріплювати це краще за допомогою клею пістолету. Намащуємо одну половиночку і зверху накриваємо другою. І чекаємо, доки це все гарненько зафіксується. Так само робимо і з другим, з третім, і з четвертим промінчиком. Ще раз нагадую, один намащуємо, а другим зверху ось так закриваємо. У вас вийде ось такі об'ємні промінчики. Так само зробити і з промінчиками другої заготовочки. Коли всі промінчики у обидвох зірочок склеєні, тепер ми їх маємо поєднати ось таким чином. І в нас буде двостороння об'ємна різдвяна зірка. Намащуємо клеєм лише ось ці кутики. Трішечки-трішечки, маленькі-маленькі краплиночки. І потім в перехрещеному стані ось таким чином прикладаємо і міцно стискаємо ось ці кутики. Чекаємо, доки застигне клей. Коли зірочка гарно застигла, тепер будемо приєднувати її до півмісяця. Намащуємо ріжки півмісяця клеєм і в ось такому положенні прикладаємо зірочку. Тримаємо, доки гарно не застигне клей. Коли зірочка гарно прифіксується, у вас буде ось така підставочка різдвяний місяць з зіркою. Продовжуємо декорувати. Можна використати вату. Я буду використовувати залишки дощику. Я наріжу його на ось такі невеличкі шматочки, скручу петельку і поприклеюю його, імітуючи ялинкові гілочки з однієї сторони, декілька петельок, і з іншої. Коли приклеєні дощик, можна ще оздобити ватою, чим вам подобається. На них уже можна приклеїти різноманітний різдвяний дріб'язок, барабанчики, дзвіночки, подаруночки, бантики, все, що ви заваж... будете вважати за потрібним. Приклеїмо.
Ось такий декор вийшов у мене, у вас буде це по-своєму і, можливо, навіть набагато гарніше, ніж у мене. Можна ще додати дрібні елементи. Якщо у вас є синельний дріт, його можна просто взяти і ось таким чином, накрутивши навколо олівця, виготовити ось такі завиточки і теж їх додати в композицію. Я так і зроблю. Ось такі завиточки прикраси вийшли. Тепер я хочу ще підчеркнути лінію місяця за допомогою ось таких блискіток. Це можуть бути ще й напівнапистинки і навіть просто кружечки з глітерного фоамірану, вирізані за допомогою відтиску ковпачка з фломастера. Я їх проклею ось таким чином по лінії місяця, роблячи невеличкі краплиночки клею та прикладаючи. Не забудьте зняти клейку основу, бо вона через деякий час почне відпадати. По декілька ось таких блискіток впродовж лінії з однієї сторони та з іншої. Коли всі декоративні елементи будуть закріплені, у вас з'явиться ось така чудова різдвяна декорація з віфлеємською зіркою, яка приносить щастя та благодать Божу до кожної родини з півмісяцем, символом різдвяної ночі. Щастя вам та всього найкращого з наступаючими святами та до наступних зустрічей у майстерні чудес!